Любі друзі, всім привіт! На моєму каналі тепер часто будуть з'являтись відео українською мовою для справжніх українців. А сьогодні з моїм синулею пропонуємо вам чудовий рецепт тістечок з масляним кремом, дуже смачні. Ось такі чудові тістечка сьогодні ми приготуємо. І обов'язково покажу вам їх в розрізаному вигляді, які вони всередині. Дуже гарні і дуже смачні. У миску розбиваємо п'ять яєць та додаємо сто тридцять грам цукру. Взбиваємо за допомогою міксеру від п'яти до десяти хвилин, в залежності від потужності вашого міксеру. У нас повинна вийти дуже пишна світла маса. Ось така пишна, чудова яєчна маса у нас вийшла після взбивання, яка, стікаючи, залишає малюнки. І в цьому рецепті це найголовніший момент – дуже ретельно збити яйця з цукром. Від цього буде залежати якість нашого бісквітного слою для тістечок. Тепер до нашої яєчної маси додаємо пів чайної ложки ванілі. Сухі інгредієнти обов'язково просіюємо, п'ять грам розпушувача та двісті грам борошна, але частинами за два рази. І вимішуємо за допомогою лопатки силіконової або дерев'яної рухами знизу вверх. При цьому тісто повинно лишатись дуже пишним і не осісти. Тепер додаємо другу частину борошна. І знову обережно вимішуємо. Готове тісто викладаємо на пергамент і розрівнюємо за допомогою лопатки. Ставимо випікати у попередньо розігріту духовку до ста п'ятдесяти — ста сімдесяти градусів на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Наш чудовий пишний бісквіт вже готовий, і ми його залишаємо до повного охолодження. А в цей час ми будемо готувати крем. Для крему нам знадобиться двісті грам дуже м'якого вершкового масла. Взбиваємо його до появи пишної, гарної і світлої маси.
Тепер додаємо згущене молоко невеликими порціями, всього знадобиться двісті мілілітрів. І знову збиваємо ретельно кожного разу. Бісквітна основа вже прохолола, і тепер ми з легкістю відділяємо пергамент від бісквіту. Тепер за допомогою ножу нарізаємо наш бісквіт на невеличкі квадрати. Також можна зробити тістечка округлої форми за допомогою рюмки або стакану. Окремо подрібнюємо всі залишки від тіста. Багато хто робить ще додатково і цукровий сироп, але я цей пункт пропущу і напишу подробиці про нього під цим відео. Бо у мене виходить зазвичай дуже м'який, ніжний і повітряний бісквіт. Крем наносити на тістечка ми будемо за допомогою ножа. Це дуже зручно. Також змащуємо кремом по всіх боках і зверху тістечка. А далі занурюємо у крошку від бісквіту. Отакі чудові тістечка виходять, дуже гарні, нарядні і святкові. Вони підійдуть до будь-якого свята і обов'язково його прикрасять. А також неодмінно сподобаються тим, хто буде їх куштувати. У мене вийшло вісімнадцять тістечок. В якості прикладу я ще зробила дві форми цих тістечок – округлу та в формі серця. Але якщо робите вперше, краще за все нарізати на звичайні квадрати або протримати бісквіт додатково ще добу у холодильнику, завернувши його у харчову плівку, для того, щоб легше було працювати з тістом. Дуже раджу вам приготувати такі чудові тістечка, бо це точно перевірений рецепт, який виходить завжди. І ці тістечка дуже смачні. На цьому ми будемо з вами прощатись. Всім вам бажаю гарного настрою, мирного неба над головою, міцного здоров'я і щоб у вас обов'язково все виходило. Всім до нових зустрічей і пока!